Ну, сьогодні велика частина робочого дня Верховної Ради була присвячена саме постановам, пов'язаним з агресією і з українською позицією по відношенню до Російської Федерації, тих подій, які відбувалися останній тиждень, абсолютно не корелюючихся з міжнародним правом, законодавством, і намагання вкотре відкусити частину українських територій. Ворогу цього точно не вдасться, вони можуть приймати що завгодно, але не українська влада, не українське суспільство, не світові е, демократичні країни цього не приймуть. Важливі законопроекти були пов'язані е, із бюджетним процесом, частину з них проголосували, були ті, які, на жаль, я впевнений, є помилковими. Сьогодні в абсолютно не, нерегламентний спосіб по сто тридцять, про сто тридцятій статті змінили закон, який голосувала Верховна Рада, де е, податок з пального, акциз пального направлявся на потреби української армії, і там було чітко виписано, що першочерговими є потреби української армії. Зараз чомусь хтось вигадав на рівні комітету, зробили фактично фальшування цього закону, закону вже, законопроекту, де написали, що на потреби армії буде витрачатися до п'ятдесяти відсотків. Я хотів би всім нагадати, що нуль – це також до п'ятдесяти відсотків. І замість того, щоб сьогодні гроші направляти на потреби армії, на підтримку українського бізнесу, на підтримку малозахищених верств населення, ми займаємось знову тим, що направляємо ці кошти на ремонт доріг, на, не на ремонт, а на будівництво, причому в прифронтових територіях. Ну, це викликає подив. Давайте спочатку отримуємо велику перемогу, потім будемо займатися великим будівництвом.
Також кадрові зміни, як ви могли відреагувати на зміну е, посади голови Ен Бе У і кого ви могли б при, е, очільник, який майбутній очільник може посісти на цю посаду?
Ну, я думаю, що е, курсує інформація, хто буде наступним очільником е, або буде пропонуватися на посаду очільника голови Національного банку. Це пан Пишний. Думаю, що це відбудеться незабаром. Сьогодні ми відправили у відставку за власним бажанням пана Шевченка. Я вважаю, що Кирил Євгенович показав себе ефективним менеджером. При всій... Зараз ми добре розуміємо, як будуть поводитись, і е, дуже буде багато критики лунати, коли людина не при посаді. Але об'єктивно йому вдалося в непростий час початку повномасштабної війни і за останні півроку, наскільки це було в його можливостях, стримувати і ринок, і займати державницьку позицію, не дозволяючи друкувати На вимогу Кабміну постійно гроші, як цього хотілося б. Тому що це вирішує проблему в короткостроковій перспективі, але породжує величезну проблему в середньостроковій, довгостроковій перспективі. Тому я вважаю, що Шевченко продемонстрував себе як ефективний менеджер, дай Боже, щоб інші були такими самими. Впевнений, що не, незабаром побачимо відповідне подання на пана Пишного, ну а далі зал буде визначатися.
Пане Дмитре, збережеться стабільна робота Ен Бе У далі? Чи варто остерігатися?
Я взагалі в такій ротації е, під час війни до них ставлюся погано. Тим більше, що людина демонструвала свою ефективну е, позицію. Е, і мені дуже хочеться вірити, що це, по-перше, що все з, зі здоров'ям пана Шевченка буде гаразд, а з іншого боку, що це єдина причина, яка його спонукала написати заяву, а не хтось його до цього е, примушував, радив йому, рекомендував це зробити. Тому що це тиск на незалежний орган ен бе у і на незалежного керівника цього органу. Тому що дуже багато сьогодні йде відповідних розмов, ви це бачите, читаєте, всі ми з вами знаходимося в єдиному інформаційному просторі. Але якщо є проблеми зі здоров'ям, я бажаю, щоб вони якомога швидше минулися. Дякую.
Скажіть ще пару слів про фонд відновлення України. Багато про це говорили.
Там...
Наскільки він практичний,
Ви, ви розумієте, ви розумієте, в нас під гарними назвами часто намагаються сховати погані речі. Якщо ми говоримо про фонд відновлення, це правильна річ. Нам потрібен буде великий фонд відновлення держави. Тут немає сенсу когось переконувати, всі це розуміють. Але коли в цьому законопроекті закладається, що соцеконом будуть розподіляти на рівні комітету, ну це, вибачте, але кажучи не парламентською мовою, це виглядає як шкурняк. Знаєте, як кажуть непарламентські колеги. Або це питання, яке може ставитись як потенційна корупція, якщо висловлюватись вже нормативною лексикою. Так само і багато іншого. Я, наприклад, побоююся, що фонд відновлення України не перетворився на той ковідний фонд, антиковідний фонд, який ми всі з вами створювали. Коли зі всіх зібрали гроші, направили на боротьбу з ковідом, а потім взяли і відправили шістдесят відсотків цього фонду туди, куди захотіла монобільшість. Так воно не працює. Повинна бути цільова стратегія, цільове використання цих коштів. Ми сто відсотків за відновлення держави, але ми дуже не хочемо, як об'єднання «Розумна політика», щоб на цьому хтось заробив собі в кишеню. Всі кошти сьогодні повинні піти саме на відновлення держави, на допомогу бізнесу, на допомогу нашим захисникам, на допомогу наші, нашим малозахищеним верствам населення, а не піти окремим діячам в лапках в кишеню.